Будемо займатися зачисткою одного із сіл, в якому зараз знаходяться орки з броньованою технікою. По даним розвідки, до батальйону.
Ми в це село заїжджали з іншого боку. Ця дорога була замінована, і проїзд був закритий повністю. Навіть була така мрія, щоб саме цю дорогу а, військові взяли, і була можливість заїхати вже в Лук'янівку. Це так, з флангу, з кількох боків, вже звільняти Лук'янівку. Далі відкривалася дорога на Нову Басань, де в російської армії був штаб, там дуже велике скупчення військ на той момент було. А, і лише тоді, в той момент, ну, не знаю, в мріях було у військових е, взяти цю територію. А так, то в першу чергу взяти оце невеличке село Рудницьке, в якому е, розташовувалися війська Росії. За попередньою інформацією, як тоді знала розвідка, до трьохсот осіб, це близько батальйону Б Т Г Р, як правильно було тоді називати. Тут така ситуація була, ми рухалися прямо звідти, колона, ну, хлопців йшли тихенько по черзі, і якраз людина похилого віку йшла звідти, з цього напрямку, і ховалася тут, зайшла в цей будинок. Я сподіваюся, що це якраз ця жінка. Це був такий страшний момент з одного боку, тому що йшла наступальна операція, рухалися військові зі зброєю туди, в той напрямок, а жінка побачила це все так якось злякалася. Ну, момент такий був насправді чутливий, тому що ти бачиш той момент, коли людина боїться війни, має бажання вижити і ховається. В той же момент військові просять зайти в укриття і самі рухаються для того, щоб захистити цю ж людину.
Зараз годинку і заживемо, все буде нормально, не переживай.
Да.
Йдіть в укриття десь займіть.
Дай Бог. Ой, мать.
Так, резерв хто у нас? Так, ти в резерві. Поняв? Ти тут. По окремій команді висуваєшся на
Розвідка.
Вони отут були.
А ви, я пам'ятаю, що от йшли військові, просили вас сховатися. То, то, то ви були, так?
Ну, да.
То я просто знімав, я тут був.
А ви тоді були?
Та, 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 я якраз заходив.
А я тоді кричала: ой, ідіть туди, бо вони ж хату розіб'ють. <laughs> Вони кажуть, ховайтесь у погреб.
Ви якось, ну, пригадуєте ці емоції, ці відчуття, страх тоді?
А, ну тут була ще одна жінка. Ну, ото там ото хата її.
Угу.
Ну, і розбили. Так ми тут були разом. І оце, ну, у нас тут чотири було хати. Тут. Ото тут ми сиділи. Ото так. <laughs>
Страшно було?
Ну як, як русські були, страшно, а як наші прийшли, то вже нічого. А кожен день йшли оце сюди, ото там лісополоса, в їх там танки стояли.
Угу.
Кожен день вони йшли сюди, по два, по три чоловіка. А нам же ж треба по хліб, ми ж сиділи без хліба, без нічого. Ой Боже, як же ж вийти, коли тут у нас місто йде, кажуть, ви це їх питайте, тому що можуть застрелити. Так ми кажемо тоді, хлопці, а як по хліб пройти? А де? А там, на посілку. Ідіть, я кажу, а ви ззаді стріляти не буде. <laughs> Ой, думаю, Боже, зараз як вистрелить, так, ну це й страшно, ну йшли. О.
А рік пройшов. Є відчуття, що тут була війна?
Ну, от там у середині, у центрі була більш то. Оце тут, оце те, у нас оце тут от робиш, бачите, у нас оце тут усі е, пошти не пострадали. Ото так крайня, крайня хата, там не крайня, перед крайнім, згоріла, бо якось воно це. А так тут нічого. Ото там у центрі вони дуже, м, цей, там же ж вони були з танками, всі так їх там стріляли дуже.
Ми йшли цією дорогою. Я пам'ятаю, теж була зупинка, ми зупинилися, розвідка проходила далі, інформувала. Я от пам'ятаю, що тут розташувався кулеметник, доброволець з Білорусі. Позивний, здається, Янкі. А він якраз крив цю територію. А я сидів ось тут, біля паркана, ось так от. Ще записував селфі-відео про те, яка ситуація наразі, ми рухаємося і так далі. І я сидів, чому тут? Тому що, ну, теоретично тут безпечно, тобто є якесь мінімальне укриття, і лише одна ділянка переді мною така от відкрита. І рухалися далі. Зараз українські військові просовуються вже вглиб селища неподалік Києва і штурмують його тут буквально за лічені метри, а то й сотні метрів. Вже прибувають російські військові, разом з ними заходять.
Я тут зробив одну фотографію, коли пораненого чорта, позивний чорт просто в нього, поранений чорт був, і його тут побратими несли. Ну, навіть ну, так під руках, під руками тримали, в нього було поранення в ногу, відірвало кілька пальців. Зараз хлопчина <laughs> далі продовжує воювати в Збройні Сили України, зараз перебуває на сході України, з ним все добре, він реабілітувався, одужав і продовжив свою службу. Зараз ми зробимо просто один кадр. Я не знаю, буде видно, не буде. Ось. Поранений чорт.
Трохи так. Ага.
Ось він. Побратими його ведуть. Він отримав поранення в ногу. А він на той момент був поруч зі мною, коли були бойові дії. Куля влетіла йому в ногу, а, а якби не його нога, то потенційно ця куля була б в моїй нозі, що мене врятувало. Йому боляче, йому неприємно, але сьогодні він продовжує далі воювати. Оце якраз на цьому місці було. Оце хата, стовп. Отут його побратими несуть, його зброю несуть. Далі ще були поранені, їх теж виводили, і всі ми відходили в цю сторону.
Я буду допомагати. Піднімайте! Підніміть мене!
Нема часу, мужики, відходимо.
Тут ми рухалися, проходили якраз цю посадочку. Це ще була більш-менш безпечна зона, нас не було видно, незрозуміло, хто йде. Але вже йшла велика група людей зі зброєю. Я пам'ятаю, тут навіть якісь машини ще стояли. Це вже, звісно, виглядає по-іншому. І цей момент він виглядає по-одному, а в той момент це зовсім по-іншому виглядало.
Зараз просуваємося по селищу. Зайшли вже майже в центр. Поки що фактично без бою. Російські війська трішки далі.
Ось тут був пеньок, корч, я не знаю, шматок дерева, такий великий. І за ним я ховався. А якраз біля мене, ну, це було хороше укриття, і біля мене прибіг боєць, і тоді був поранений, його треба було винести. Для того, щоб його винести, потрібно було прикрити плотним вогнем.
І от якраз плотним вогнем прикривали звідси. Ну, уявіть собі, кілька десятків стволів одночасно ведуть вогонь в цей напрямок. А вже там за метрів п'ятдесят були російські військові, які навпаки стріляли в цю сторону. Це було неймовірно. Ну, тобто вогонь із е, е, автоматів, кулеметів, гранатометів туди в одну і другу сторону. Кулі летіли як дощ. Їх просто було дуже багато. І це от стрілецький бій був дуже-дуже плотний. Добрий день. Так, я знімав це.
Тоді ви повинні мене теж пам'ятати.
Е, я не знаю, я, я просто знімав, я отам от лежав. А ви, ви були тут, та?
А я сидів отам на верандочці.
І бачили це все?
Все бачив. Два, два ваших заходи.
А, я був перший захід.
Пережили двадцять чоловік. Перший захід, потім був другий захід.
Другий якраз було звільнення.
Другий, це вже був третій звільнення, дорогой.
А, третє було?
Так. Перші вони зайшли, я їм кажу, не йдіть туди, бо вони там, вони кажуть, ми мудрі. Получили одного пораненого, вернулися. Другий захід був правильно ось тут. А третій захід, тоді нас вже пустили по мінним полям, двадцять-дванадцять машин, ми отсюди виїхали.
Угу.
Так що ми це пересиділи, бачили вас. Якщо зараз покажу ваше відео ж на своєму телефоні, то я вас пізнаю. Ну, видно звідси було, все чітко.
Е, бо ми заходили туди, а потім назад виходили, тому що отримали поранення, боєць один ногу відірвало, один загиблий був. А, ну і тут було багато поранених.
Катавасія була хороша.
Було, було жорстко.
Ну, дякую вам за звільнення.
Я воєнний кореспондент, я не жур...
Ви приймали участь.
не... Ну, був тут, так.
Ви так само підвергалися з опасностям цим по-російським, як, як і останні. У вас так само стріляли, як і по другим. Ніхто не передавався з камерою чи з автоматом.
Ну, це так, було діло. Ви кажете, на веранді сиділи, не страшно було?
Страшно. Мені страшно було, коли тут Б Т Р стояв, а я вийшов, казав хлопці, що ви робите, вони після другого заходу мінірували кладку.
Угу.
Страшно було. За мною сиділо чотири племянниці, вісім внуків, двадцять два чоловіка в мене в хаті було. Сини, дочка, невістки. Це ми все пережили. Потім пішли проситися до нього, щоб випустили, бо їсти не давав. А він каже, ти місний? Я говорю, ну місний. От туди їжджай. Я говорю, туди ти замінірував. А ти їжджай. І ми виїхали. За нами пустили два Б Т Р. Розбійник нас зустрів в Луке, в Лукашах. Ну ми проскочили.
Ну от по цьому мостику довелося переходити. Спочатку ми перейшли, було все окей, нормально. Я перейшов по цьому мостику, група військ перейшла по цьому мостику. І десь на цьому місці, спочатку я тут заліг, просто ми отак от впали на коліна, тут Валерич лежав, командир батальйону, тут, здається, чорт. Тобто війська розташувалися і частина рушила прямо. Я пам'ятаю, вже ми тут Прилягли, розвідка розпочала бій, тобто задача була розвідки вступити в бій, вони розпочали бій, почалась стрілкотня,
Продовжую рухатися з українськими військовими у бік центру села, де вже виявили російських військових і зав'язався бій. Ну, чуєте, стріляють, це вогонь якраз по нас.
і в якийсь момент просто кулемети з чотирьох точок почали нас накривати. Я прижимаюся до землі, я просто хотів вгристися в цю землю, тому що, ну, реально не давали голову підняти. З чотирьох точок лупили по нам кулемети. Кулі просто над головою свистіли. Я пам'ятаю, Дмитро Валерійович перебіг в ту сторону, йому треба було зв'язок ловити, дуже поганий зв'язок був по раціях, йому треба було координувати бій. А я залишився тут. Хлопці вже розтягнулися, і я не знав, що робити, йти вперед знімати чи залишатися тут. І от коли ще раз кулемет прижав, почало все просто навколо лупити там, я не знаю, це, це такий шквальний вогонь був, прям стіна. І я почав потихеньку відповзати, бо я розумію, що я на висоті і потенційно я можу бути уражений, і мені потрібно було відповзати. Я на той момент не чув, що мені Дмитро Валерійович кричав «Втікай, відповзай». Я просто по власній якійсь логіці відповзав, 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 сповз сюди, тому що тут все-таки якесь як-не-як укриття. І, і сидів ось тут. От в мене було от таке от положення. Там сидів Дмитро Валерійович, я його знімав, він там координував бій. А я лежу отак от під містком. І я розумію, що кулі просто свистять над головою, дуже-дуже близько. Я розумію, що це от укриття, оцей от місток, це найбільш безпечна зона для мене. І в якийсь момент лежу, дивлюся на це все, знімаю і думаю, чорт забирай, невже це моє останнє місце, де, де я залишуся? Ну, тобто ти лежиш під тим мостком і розумієш, що ти тут залишишся.
Потім я усвідомлював те, що через цей місток потрібно буде перебігати, аби просто вийти, аби вижити. А кулі свистять, просто вони тут летять, розбивається все. Було дуже страшно. Страшно було перебігати через цей місток. В якийсь момент я просто встав і сказав, та чорт забирай, <laughs> ну буде, що буде. Я просто перебіг через цей місток і сховався.
Вас прижали, вас прижали. Відходьте, відходьте назад до кладки, де ми повернули. Відходьте, перейдемо до оборони тут. Все, пересуваємося, пересуваємося. Пер... Пересуваємося, пересуваємося.
Рік. А сліди війни залишаються. От вони. Осколки від міни. А це від міномета. Просто от на дорозі, проїжджа частина. Ці ангари е, треба було е, захопити. Задача стояла цієї групи, з якою я заходив, захопити саме ці ангари. В цих ангарах були вогневі точки, і там е, розміщувалися саме російські військові. От взявши ці ангари, е, був би е, можливий шанс розвивати далі контратаку, наступати і звільняти цей населений пункт. Ну, в той момент це не вдалося. Вдалося пізніше вже деокупувати це селище. Коли я зайшов в це селище, насправді все було дуже в руїнах. Виглядало це страшно. Школа була побита, розбита, а на дзеркалі, яким, ну, ми зайшли в ту школу, подивилися, що там. На дзеркалі, там прямо при вході таке дзеркало було. На дзеркалі було написано «Ми не хотім війни». Для мене було дивним, звісно, ви ж військові, ви прийшли сюди, в Рудницьке, і ви не хочете війни, ну, складіть зброю і йдіть, але ви чините опір. Тому все воно якось виглядало не по-справжньому. Але хтось ж написав, що не хоче цієї війни. Так чи інакше, школа розбита, центр розбитий, церква побита, там ще далі спалені будинки. Все це наслідки окупації російськими військами. Звісно, ці села не Буча, не Ірпінь, вони не настільки медійні, але тут, саме тут теж були бої, саме тут люди ховалися в підвалах. Мрія була заїхати в цей центр, де окупований.
Де окупували. Бачите, життя відновлюється. Люди перед Великоднем бордюр фарбують, білять, роблять порядок, чистоту. В якийсь момент здається, що тут війни і не було.